Всім привіт! Сьогодні з вами я, Lita Akhmetova, і хочу поговорити з вами про психіку художника. Щодо того, що ж у художника в голові, є багато стереотипів про те, що митці не від світу цього, всі творчі люди, вони якісь постійно витають, літають в хмарах, що вони курять, <laughs> часто ви, мабуть, це чули, які наркотики вживають, щоб таке зобразити. Зі свого досвіду я можу сказати, що дійсно митці відрізняються від немитців для мене тим, що, на мою думку, вони мислять більш вільно, тобто дозволяють собі поєднувати непоєднуване, дозволяють собі політ певний фантазії не просто в голові, але місцями мені здається, що вони вільніші в практиці, втілювати те, що до цього не втілювали. Я можу це сказати, тому що я перед тим, як вступити в художній, в художній вуз, я навчалася в педагогічному коледжі, де було все дуже стримано, вузьконаправлено, і потрапивши до видавничо-поліграфічного інституту на кафедру художника-графіка, я прям відчула, як мене оточують люди, які дихають на повні легені. От вони буквально були вільніші, я це відчула. До чого я це все відео веду? Я би хотіла трошки поговорити про те, як зберігати свою психіку в наших реаліях під час війни, де б ви не були б, були б ви зараз в Україні чи виїхали б ви за кордон для безпеки. Хочу поговорити саме про це, як берегти нервову систему, як про себе піклуватися простими методами. Скажу одразу, що на це відео мене надихнуло інше відео, яким я також поділюся в описі. А своїми словами, вже практикуючи все те, що сказано в ресурсі в першоджерелі, я на своїй практиці розкажу, що, на мою думку, реально допомагає. Перше – це сон. Як художнику спати? У мене весь канал про <laughs> митців і про художників, тому я буду говорити про це, але це відповіді на ті питання, які будуть стосуватися не тільки художників, ви можете приміняти це до себе, будь ви стоматолог чи будівельник. Отже, як нам спати і як нам висипатися? Особливо зараз, коли В Україні все в повітряних тривогах, коли на нас летять ракети. Я, до прикладу, помітила, що виїжджаючи за кордон, я дійсно сплю, я не прокидаюся вночі, тому що вдома я прокидаюся постійно там попити води, сходити в туалет, чи просто прокидаюся, я навіть не помічаю, не помічала, що я стільки разів вдома прокидаюся, навіть якщо тривог не буде. Якщо будуть тривоги, звичайно, ти прокидаєшся з ними. Якщо працює наше П П О і збивають балістику, збивають шахеди, то, відповідно, ти також не спиш, <laughs> скажімо так. У мене ще жодного разу не було, що я якісь вибухи проспала, такого в мене не було. І виходить, що наша, наш період ночі, там, де наша психіка має відпочивати, перезавантажуватися на наступний день, вона працює уривками і працює безсистемно виходить. І звідси ми маємо початок різних, різних хвороб, окрім якихось психологічних зрушень. Багато людей працюють з психологами, ми маємо зміни і на фізичному тілі. Але це можна виправити одним насправді простим методом. Перше, постарайтеся лягати в тиші, в темноті, не засипайте під час того, як ви дивитеся телевізор, тобто перехід до сну, якби відхід до сну має бути в абсолютному спокої. Ви можете почитати книгу, можете пройтися по дню подумки або записати це в щоденник. Я, наприклад, я, до прикладу, реально веду щоденник, і я веду його вже. Раніше я вела щоденник рукописний, а останні півтора чи два роки я просто записую все в Google Doc. Я записую, що відбулося, що я для себе відмітила. Я це можу протягом дня деякі там думки записувати. Тобто я ніби сканую весь день, яким він був. Лягаю спати без телевізора, без музики, без нічого. Був час, коли я практикувала, ще засипала під якісь там хвилі на частоті якихось герц. Мені найбільше, я пам'ятаю, сподобався сто одинадцять герц, це моя улюблена частота, я так зрозуміла. От, але це ем, для психіки також виявилося не ок. Е, тиша, спокій ем, і намір. От зараз дуже уважно. Перед сном, перед засипанням у цьому спокою ми даємо собі намір виспатися і відновитися за той час, в який ми перебуватимемо у вісні. І щоб жодні тривоги нам не завадили відновитися максимально. Тобто ми таким чином ніби налаштовуємо власний організм взяти і добрати максимально, це працює підсвідомо, максимально ресурсу, якби в режимі такому попрацювати відновлення, щоб ми відновилися за два, за п'ять годин, як нам пощастить цієї ночі поспати без вибухів та тривог. Це перший момент. І другий момент – це в ідеалі спробуйте прокидатися без будильника. Таким самим чином налаштовуйте себе перед сном, хочу прокинутись там о шостій, чи хочу прокинутися о восьмій. Не ставте будильник, або поставте його на восьму п'ятнадцять чи восьму тридцять, щоб перевірити, чи працює е, цей експеримент у вас. Коли я його спробувала, я була дуже здивована, що це реально працює. Таким чином, ви прокидаєтеся ем, спокійно, ви якби природньо прокидаєтеся в той час, який вам потрібно, ваша психіка не стресує від дзвоника будильника, не стресує від того, що треба швиденько-швиденько е, встати, прокинутись, побігти, ви не, не запізнюєтесь на щось, до прикладу. І е, це також впливає на вашу нервову систему. До того ж, коли ви прокинулися, дайте собі час е, полежати, побути в тому, що вам снилося, е, відчути це відновлення, подивіться, як ви прокинулися, там, які почуття у вас після цього. Ем, тобто не поспішайте швиденько вставати, а спокійненько долежіть там свої десять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять хвилин і вже потім прокидайтеся. Тобто виходить, один із ключових моментів – це спокій перед сном, а також намір відновитися за той час, який у вас якісно буде. Ем, тому що наміром ми формуємо нашу реальність. Просто спробуйте, потім напишіть в коментарях, вийшло у вас чи не вийшло. І зараз розкажу кілька ще моментів, які вам також, можливо, допоможуть. Всіх постійно цікавить момент, як митці щось вигадують, як вони приходять до ем, якогось творчого проєкту, як та чи інша ідея їм прийшла в голову. І е, щоб це не було щось таке, про що можна потім пошкодувати, ем, я буду говорити про чистоту чистоту ідеї, чи, да, нехай, нехай назвемо це так, нехай це буде чиста, чиста ідея. Для того, щоб е, ви втілювали і, і відчували, що ця ідея, яку ви придумали для створення, вона дійсно вас так захоплює і вона є вартісною уваги інших, і від неї аж бринить, тобто от настільки вона надихає і вас, і ви вірите в те, що вона ем, зачепить і погляд іншої людини. Е, я вірю, що це є чи, чи, чиста така е, вібрація, <laughs> назвемо це так. А от е, для цього нам, митцям, необхідно і берегти свою нервову систему, і бути спокійними, виваженими, гармонійними. Ну, я це слово використала, але що я маю на увазі, що е, нас має бути нелегко вибити з колії, тобто ми маємо стати опорою самими для себе, щоб в складних ситуаціях вміти маневрувати, вміти виходити в плюс або в нейтрал, таким чином, щоб ми могли продукувати ті наші ідеї і вловлювати, вловлювати чисте і чисто відтворювати те, що ми забажали. І до чого я це веду, як же це нам все, як нам до цієї чистоти і чистоти прийти, то перше – це вправа на тишу. А що це значить? Це значить, що у вас має бути протягом дня якийсь час тільки на вас, на безшумність якусь. Це може бути прогулянка, це може бути якийсь час десь в закладі, в кав'ярні, де ви будете сидіти, спостерігати. Це щось, де ви приділяєте час. Я не можу сказати, що це контейнування, тому що для мене контейнування більше все-таки про прогулянку якусь довгу, там, не знаю, прогулянку містом, лісом, коли я довго-довго йду, годину-дві, і я прям відчуваю, що я контейную, і так тут тиша також підмішується. Але якщо у вас немає часу на довгу прогулянку або на дуже довго, на дві години там, часу наодинці, то приділяйте собі скількись, хоча б там п'ятнадцять хвилин на тишу, тільки також ідіть в це з наміром. От ви прийшли в кав'ярню, замовили каву, чай, даєте собі намір. Зараз я хочу п'ятнадцять хвилин побути в тиші і відновитися.
Все, і ви будьте в цих п'ятнадцяти хвилинах, вимикаєте телефон, там, або навпаки, якщо у вас щось пов'язано з телефоном, не знаю, ну, можливо, ви щось пишете, можете там писати вірші, книжку, що завгодно. Можете ідеї накидувати в час цієї тиші. Але все-таки краще це зробити після того, як ви п'ятнадцять хвилин нічого геть не робили. Тобто сиділи, спостерігали, видихали, зверніть увагу на те, як ви дихаєте в цей момент, буквально попродихуйте це все, як ви вмієте, і повертайтеся потім до себе. Тобто тиша нам дуже і дуже потрібна. Наступний момент – це відпочинок. Відпочинок може бути як активний відпочинок, так, до прикладу, там, не знаю, плавання, пікніки, з друзями десь ви кудись виїхали. Так, відпочинок і десь наодинці. Ну, от він трошки тут перемішується з цією тишею, тому ем, відпочинок треба закладати, і його треба закладати як на тиждень, так і на місяць, так і в триместр. Мене дуже надихають люди, які на рік собі планують відпустки, але не просто дві відпустки на рік, а ще й мікровідпустки що, що три місяця і щомісяця якісь такі релакси, ребути собі обов'язково мають бути. Я також надихаюся людьми, які змогли собі зробити по три-чотири вихідних на тиждень. Це також дуже важливо, тому що, ну, насправді ми всі знаємо, що у нас багато часу йде на якісь домашні справи, і фактично два вихідних на тиждень – це, ну, скільки, пів вихідного, так? Тому що поки ми все зробимо, вже такі... Тобто, по суті, це не вихідний, а переключання якоїсь діяльності. А для психіки необхідно іще і е, абсолютний відпочинок, тиша для ребуту, зміна діяльності на більш щось активне інше, там тілесне, е, не, не просто домашні справи. Домашні справи – це, е, це інше. От, тобто подумайте про ваше життя із точки зору вашого відпочинку. От прям зайдіть це з цієї точки, а якими б ви хотіли, щоб ваш рік був, яким би ви хотіли, щоб він був наповненим відпочинком був.
До прикладу, ви там можете собі від голови придумати, що ви хочете побувати там, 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 потім собі подивіться на це, чи вам взагалі добре з тим, що добирання туди буде забирати, наприклад, два дні, дві доби, і ви після того ще дві доби в тому місці будете видихати цю подорож. І повертаючись назад, чи закладаєте ви іще дві доби, чи три доби, чи чотири, чи тиждень на видих із всієї тієї подорожі відпустки, в яку ви пішли. Тобто подивіться на відпочинок як на велику і важливу дуже складову вашого життя. Можливо, ви раніше про це так не думали, але я прошу вас про це подумати, тому що праця є праця, про неї ми думаємо завжди, особливо якщо це праця для когось, для замовників, там, для клієнтів, це завжди на першому місці, і жити нема коли. Так от подумайте із точки зору навпаки, коли жити є коли, що би я хотів би зробити, як би я хотів би жити, як би я хотів би відпочивати, так, щоб зберігати ресурс і наповнення від цього відпочинку, тобто, щоб це був дійсно відпочинок. Ну, ось такі ось моменти: сон, тиша, відпочинок. А, ну, ще буде момент про е, сродну працю, про яку говорив Сковорода, е, і для митців це, відповідно, їхні творчі проекти. Е, це те, про що я завжди говорю е, при зустрічі з кожним художником, про те, що пішли ви на роботу в офіс, стали ви дизайнером, не стали дизайнером, чи там змінили якусь рід діяльності і дуже сумуєте за живописом, не знаю, за скульптурою, нема у вас коли це все робити. Будь ласка, знаходьте для це час, тому що, скоріш за все, це і є ваша сродна праця, і навіть якщо ви будете робити щось одне протягом місяця чи протягом року, в результаті у вас буде плід. І якщо ви не будете цього робити, не плануватимете це, не імплементуватимете це в своє життя взагалі ніяк, ніяк про це не, не звучатимете, не думатимете, його і не буде, і буде тоді йти важкий такий мінус по відчуттях, можуть бути навіть хвороби, просто через те, що ви не робите те, що ви дуже любите. Тому, дивлячись, позирніться на ваше життя зараз, якщо ви щось дуже-дуже любите, але зараз у вас немає часу це робити, передивіться, будь ласка, весь ваш рік з огляду на те, як ви імплементуєте відпочинок в рік, як ви імплементуєте тишу в кожен день, чи можна в цій тиші після п'ятнадцяти хвилин додати ще п'ятнадцять хвилин на той проєкт, який ви хотіли б втілити. І я думаю, результати вас здивують. Просто подумайте про це і починайте практикувати. Дякую. Дякую за увагу.